Бажаємо здоров'я!
В ефірі інформаційний дайджест окремого спеціального центру електронної підтримки. Сьогодні у нас 13 жовтня 2025 року.
І ми знову тут. Зібрали для вас найактуальніший зі світу РЕБ та безпілотників. Ну, сьогодні розберемо, як один, скажімо так, необережний орк фактично подарував нам знищення своєї ж ребухи.
Ага, класіка жанру вже. Але не тільки це. Зазирнемо, так би мовити, під капот розпіареної «Красухи-4». Хакери постаралися, є на що глянути.
О, цікаво.
Ну і ще проаналізуємо, які там китайські очі, ну РЛС, допомагають ворогу виявляти наші дрони і що їм протиставляють на Заході. Там і німецькі дрони «Камікадзе» є, що вже в нас пройшли випробування, і американські системи.
Зрозуміло. Ну і, звісно, торкнемося теми стійкості. Це ж ключове, як літати, коли тебе намагаються осліпити ребом. Поговоримо про навігацію без GPS.
Так, від візуальної аж до квантової, і про захист самих дронів від кібератак.
Отже, залишайтесь з нами, будемо занурюватися в деталі. Ну що ж, почнемо з того, що іноді найкращий засіб ураження ворожої техніки – це, власне, сам ворог. Маємо свіжий яскравий приклад.
Абсолютно кричущої недбалості. Це про той РЕБ на пікапі в Білгородській області.
Саме так. Якийсь російський вояка, ну, вирішив похизуватися обновкою комплексом РЕБ на пікапі. Зняв відео, виклав – молодець.
Ну, звісно, не подумавши, що локацію ж визначать, а її визначили.
І результат не забарився. Наші хлопці з Requiem Group, спецпідрозділу «Баліста», FPV-дронами дуже оперативно відпрацювали по цілі.
Причому, знаєш, що цікаво? Відеоураження наші виклали ще 24 вересня, а цей блогер своє відео лише 11 жовтня.
Монтував, мабуть, або не одразу дізнався, що його обновку вже спалили.
Ну, а ОСН-спільнота швидко геолокувала селище Ракітне, це десь 25 кілометрів від кордону. Там на відео чітко було видно і секторну антенну, і таку псенаправлену банку в кузові.
От по цій банці й прилетіло.
Саме так. Мінус одна РЕБ-установка, ну і мінус пікап для ворога.
Класичний приклад – інформаційна гігієна, точніше її відсутність. З одного боку, добре для нас. З іншого показує, що техніка технікою, а людський фактор.
Він вирішує.
Але тут є й інший бік. Поки один такий герой палить техніку, з'являються підтвердження і більш системної роботи. От нещодавній злив документів Ростеху.
Той, що хакери зробили.
Так, він підтвердив те, про що давно говорили: співпрацю росіян з Китаєм у сфері РЕБ. Вони ще з серпня 2023-го отримували китайські системи для захисту стратегічних об'єктів, аеродромів, наприклад.
Для чого? Тобто картина неоднорідна. Є от такі випадки дурості, а є і системне насичення засобами РЕБ, ще й за рахунок імпорту. Це треба мати на увазі.
Безумовно.
Гаразд, давай перейдемо до більш офіційних стратегічних речей. Що там на рівні держав?
Ну от, наприклад, армія США анонсувала плани щодо нової програми. Називається ARIS – Electromagnetic Warfare Rapid Integration System.
ERIS, Rapid Integration, швидка інтеграція. Звучить так, ніби хочуть мати змогу швидко адаптуватися до нових загроз, чи не так?
Саме так. Ідея в тому, щоб створити таку універсальну платформу РЕБ для захисту від широкого спектру радіокерованих загроз, командні канали дронів, зв'язок наземний, повітряний.
А в чому ключова фішка?
Акцент на відкритій архітектурі. Модульність, гнучкість, щоб можна було легко інтегрувати нові технології, компоненти від різних виробників, розумієш, не переробляючи все з нуля щоразу.
Тобто уніфікація і адаптивність. Це логічно. І пришвидшити має, і здешевити. А коли щось конкретне буде?
Запит пропозицій від промисловості очікується от-от, десь 15 жовтня. Це показує серйозність намірів Пентагону.
Зрозуміло. Це плани на майбутнє. А що щодо вже існуючих російських систем? Знову ж таки, хакери нам допомогли, так?
Так, тут угруповання Black Mirror постаралося. Злили детальні фотографії комплексу 1RL-257 «Красуха-4».
Оце цікаво. Нарешті можна роздивитись нутрощі.
Абсолютно. Компонування апаратури в кунзі, кабелі, ну і сам антенний модуль зблизька. Фото схоже 2023 року.
І що там на антенному посту?
Три основних параболічні антени. Вони обертаються по азимуту, змінюють кут місця, ну, щоб гнучко формувати діаграму спрямованості, глушити конкретні цілі.
А щодо дальності в 300 кілометрів, про яку вони постійно говорять?
Ну це, скажімо так, дуже оптимістично. Реальна ефективна дальність глушіння РЛС чи каналів БПЛА буде значно меншою, залежить від цілі, висоти, рельєфу. Але самі фото конструктиву – це вже цінна інформація для наших фахівців.
Розміщується вона на двох КАМАЗах, так? Один з антеною, другий з апаратурою.
Так, і збираються диво на Брянському електромеханічному заводі. Це ж всього 120 кілометрів від нашого кордону.
Там же, до речі, роблять апаратуру і для літаків, і системи управління для міжконтинентальних ракет.
Серйозне підприємство.
І ще хакери злили фінансові документи. Не по Красусі-4, а по старішій Красусі-2. Витрати на обслуговування чи модернізацію одного комплексу у 22-23 роках близько 368 мільйонів рублів.
У доларах це скільки?
Якщо перерахувати з урахуванням інфляції, за поточним курсом десь 5,2 мільйони доларів.
Нічого собі. І це ж не ціна покупки, а лише обслуговування чи модернізація за певний період.
Саме так. Дорогі іграшки. І кожен такий злив – це ж не тільки розвіддання, а й удар по їхній репутації.
Добре. Продовжуючи тему зовнішніх запозичень росіян, з'явились дані про китайські РЛС, так?
Так, раніше були чутки, а тепер вже конкретні докази. Defense Express повідомило про використання моделей FSTU-LD02 та FSTU-LD03. Виробник Zhejiang Fan Shuang Technology.
І які там характеристики? Чим вони цікаві?
LD03 працює в X-діапазоні 8-12 ГГц. Заявлена дальність по малих дронах ЕПР 0.01 метр квадратний до 15 кілометрів. Точність 10 метрів по дальності, 0,3 градуса по кутах. LD02 в Q-діапазоні. Дальність менша до 10 кілометрів, але точність вища – до 5 метрів.
А є ще якась простіша версія?
Є LD02G. Її навіть на Аліекспресі знаходили. Вона квадрокоптери бачить на 8-10 кілометрів. І що важливо, росіяни їх не просто так ставлять, а інтегрують у свої системи ППО.
Тобто, як елемент комплексу.
Так, наприклад, для видачі цілевказівки FPV-дронам-перехоплювачам ці РЛС вже помітили у складі 22-го зенітного ракетного полку 11-го армійського корпусу.
Значить, це вже штатна інтеграція. Але ж у них є обмеження.
Є, звісно. Погано бачать дуже повільні цілі, менше 1 мілісекунди, і ті, що летять дуже низько, нижче метра. Але сам факт використання показує, що вони намагаються закрити слабкі місця своїх штатних РЛС саме за допомогою готових китайських рішень.
Така собі заплатка. Зрозуміло. Гаразд, а що у відповідь на Заході? Які там розробки в сфері протидії БПЛА?
Ну от, американська Leonardo DRS зі своєю системою Ring CUX перемогла у змаганні, яке проводили JCO, це Офіс протидії малим БПЛА Міноборони США.
Ring CUX звучить як щось комплексне. Що воно вміє?
Це система РЕБ, яка працює саме по радіоканалах, виявляє, ідентифікує, відстежує і нейтралізує дрони груп 1 та 2, тобто малі та середні.
А як нейтралізує?
Використовує пасивну РФ-детекцію для виявлення, аналізує сигнали. А для нейтралізації може або глушити, спуфити GNSS, або впливати на канали передачі даних – даталінки.
Тобто може осліпити або заткнути вуха.
Розроблена спільно з ізраїльською Regulus, так?
Так, у них є досвід. І ця система Ring CUX, вона доповнює вже існуючі американські комплекси типу MLITS чи MSHORAD.
Тобто це елемент ешелонованої оборони. Зрозуміло. А що по зв'язку? Надійний зв'язок для БПЛА теж критичний. З Франції щось було?
Так, компанія Simpulse показала можливості своєї системи зв'язку SL300. Вони передали HD-відео на відстань понад 200 кілометрів з літака на землю.
200 кілометрів. HD-відео. Оце серйозно. За рахунок чого?
Система базується на їхній власній SDR-технології – Software Defined Radio. Це дозволяє гнучко налаштовувати параметри сигналу, використовувати складні форми модуляції, кодування.
Це підвищує стійкість до перешкод.
І стійкість, і ефективність використання спектру. Вони кажуть, що під час випробувань літак відлетів на 220 кілометрів, піднявся на 3400 метрів, і стабільний прийом HD-відео був аж до 200 кілометрів. Це дуже круто для розвідки, спостереження на великих відстанях, обіцяють комерційну доступність до кінця року.
Добре, це зв'язок. А повернемось до виявлення. От ми говорили про китайські РЛС. А які взагалі є підходи? Ізраїльська D-Fend Solutions робила аналіз, так?
Так, вони порівняли основні технології – радари, оптику, EOR, РФ-пеленгатори і акустичні сенсори. І в кожної свої проблеми.
Навіть у радарів, з АФАР з аналізом мікродоплера.
Навіть у них. По-перше, хибні цілі птахи, комахи, погода. По-друге, в місті багатопроменеве поширення сигналу. Ефективність падає. Вони бачать ціль, але не завжди точно кажуть, що це саме дрон.
А оптика, камери?
Сильно залежить від погоди і видимості. Туман, дощ, ніч – все це заважає. Потрібна пряма видимість. Ну і часто потрібен оператор для ідентифікації.
РФ-пеленгатори. Ті, що слухають ефір.
Можуть визначити напрямок на джерело сигналу, але точність локалізації може бути невисокою і не завжди точно ідентифікують тип дрона.
А акустичні. Ті, що звук гвинтів слухають.
Дуже чутливі до фонового шуму, в місті майже марні. Ну і дрони стають тихішими.
І що ж пропонує D-Fend?
Вони просувають свій, як вони кажуть, РФ-кібернетичний підхід. Це теж пасивне сканування ефіру, але значно глибше.
Тобто?
Система аналізує унікальні цифрові підписи комунікаційних протоколів конкретних моделей дронів. Це дозволяє не просто виявити, а точно ідентифікувати тип, визначити його місцезнаходження, а часто і місцезнаходження оператора.
І це працює незалежно від погоди чи шуму.
Так. Їхня система Enforce Area 2 саме так працює. І вона може не просто глушити, а перехоплювати управління, змусити сісти або повернутись додому. D-Fend рекомендує багатошарову оборону, де RF-кіберкомпонент грає ключову роль.
Тобто не просто зараз шуміти, а зламати дрон через його ж канал. Цікаво.
Гаразд, тепер до засобів ураження. Німці щось замовили?
Так, Бундесвер замовив розробку системи протидії БПЛА у компанії Titan Technologies. І що цікаво, їхні зенітні дрони «Titan» вже активно використовуються нашими збройними силами. Ще з кінця 2024-го.
Ого! Тобто німці беруть на озброєння технологію, яка вже пройшла перевірку боєм в Україні. Це розумно. А що це за «Titan»?
Це дрон літакового типу «Перехоплювач». Швидкість 250-300 км за годину, дальність 15-20 км. Бойова частина до кілограма.
А як наводиться?
Ключова фішка – машинний зір, обробка відео з камери за допомогою ШІ.
Тобто автономне наведення на кінцевій ділянці, стійке до РЕБ?
Саме так. Німці планують інтегрувати його в свою систему ППО. Це приклад того, як наш досвід впливає на їхні закупівлі.
Але поки одні беруть перевірене, інші намагаються копіювати. Так, росіяни показали свій дрон-перехоплювач.
Так, від НПЦ «Басертек». І що характерно, він візуально дуже схожий на наш український «Стінг».
Серйозно? Схема квадрокоптера з бойовою частиною зверху.
Саме так. Вони, звісно, характеристик не розкривають, кажуть щось про моніторинг морської обстановки, але схожість, ну, дуже очевидна.
Нагадаємо, наш «Стінг» – це маневровий квадрик, керується через VR-окуляри, має систему наведення з шиї. Нещодавно в Данії демонстрував, як збиває мішень Бенчі.
Ну от не дивно, що ворог намагається щось подібне створити шляхом копіювання чи творчого запозичення.
Це ще раз показує, що українські розробки передові. Так, ще був концепт дронів на прив'язі, щось екзотичне.
Так, британська Evolve Dynamics представила систему Infinity Tether. Їхні дрони Sky Mantis 2 або Wolf можуть висіти на висоті до 100 метрів аж 48 годин.
48 годин.
Рогаде. Через спеціальний кабель. По ньому йде живлення і керування з передачею даних, тобто невразливий до РЕБ по радіоканалу.
Але ж він прив'язаний до місця, мобільність нульова.
Ну, в радіусі 100 метрів. Стаціонарність – головний мінус. На сучасному полі бою така система з наземною станцією дуже приваблива ціль, хоча кабель може від'єднуватись для короткого автономного польоту до 30 хвилин.
В Україні ж теж щось схоже було. Спайтек показував Віндхауер.
Було, але широкого застосування, здається, не знайшли. Це радше нішева штука. Охорона об'єктів, моніторинг периметру десь у тилу. Напередку навряд чи, дуже ризиковано.
Гаразд, тепер про стійкість самих дронів, як їх зробити менш вразливими. Почнемо з навігації без GPS.
Іспанська UAV Navigation Group OSE успішно випробувала свій автопілот «Вектор» з системою візуальної навігації VNS-01 на заході GEMERT Test 2025 у Норвегії.
Джемер-тест – це там, де створюють умови сильного РЕБ, глушіння, спуфінг.
Саме так. І їхня система показала себе дуже добре. Навіть при повній втраті сигналу GNSS дрон зберігав стабільність, точність позиціонування і виконував місію.
За рахунок чого?
Інтеграція даних. Автопілот «Вектор» має хороші інерційні датчики, а система VNS-01 використовує камери для орієнтації по місцевості, візуальна одометрія, розпізнавання образів.
Тобто, коли GPS відвалився, дрон орієнтується очима і внутрішніми датчиками.
Це вже не резерв, це необхідність.
Абсолютно. Здатність діяти без GNSS – це вже вимога де-факто для військових БПЛА. Візуальна навігація – ключовий напрямок.
А кібератаки? Чи можна захистити дрон від зловмисного ПОС або перехоплення управління не через радіо, а через софт? Над цим теж працюють. Дослідники з Флоридського міжнародного університету розробили систему Shield.
В цьому її особливість.
Вона моніторить не тільки навігаційні сенсори, які можна обдурити, але й стан самої апаратної частини дрона, здоров'я заліза, так би мовити.
Тобто стежить за навантаженням на процесор, споживанням енергії, як це допомагає.
Багато кібератак викликають аномальну активність апаратних ресурсів. Shield використовує машинне навчання, щоб розпізнати ці аномальні патерни, які сигналізують про атаку.
І як швидко реагує.
Кажуть, виявляє атаку за 0,21 секунди, а запускає процедуру відновлення, перезавантаження чи перехід на резервні алгоритми за 0,36 секунди. Це дає шанс дрону безпечно завершити політ.
Такий собі просунутий антивірус для дронів, який аналізує поведінку заліза. Дуже цікаво. Рухаємось далі по навігації без GPS. Квантова навігація. Це вже реальність?
Вже так. Система Ironstone Opal від австралійської QCTL потрапила до списку найкращих винаходів 2025 року за версією Time.
Квантова? Як це працює? Звучить як фантастика.
В основі надчутливі квантові сенсори – гравіметри, магнітометри, програмне забезпечення стабілізує їх роботу, дозволяючи виявляти найдрібніші локальні аномалії гравітаційного та магнітного полів Землі.
І воно порівнює ці аномалії з картами?
Так, з високоточними геофізичними картами. І так визначає своє місцезнаходження.
І наскільки точно?
Вражаюче, у повітряних тестах до 4 метрів точності на маршрутах до 700 кілометрів. Це значно краще за інерційні системи без GPS. Система працювала 144 години на кораблі ВМС Австралії.
А головна перевага?
Абсолютна стійкість до РЕБ. QCTL вже має контракти з DARPA та DIU. Це показує величезний інтерес військових. Поки що, мабуть, дорогий габаритно, але в майбутньому.
Майбутнє вже тут, так.
Добре, і коротко про інші важливі компоненти.
Ascent Aerosystems інтегрувала наземну станцію керування FreeFly Pilot Pro зі своїми дронами Spirit та Spartan. FreeFly Pilot Pro сертифікована за Blue UAS, тобто схвалена Пентагоном.
Це створює повністю американське захищене рішення.
Так, ще інтеграція. Trillium Engineering встановила свій компактний підвіс HD59ML VSLD на дрон Puma LE. Це малий дрон ручного запуску.
Чим цікавий цей підвіс?
Крім камер, він має лазерний цілевказівник стандарту НАТО SNANAG 3733. Тобто навіть малі підрозділи з Puma LE можуть самі підсвічувати цілі для високоточної зброї. Раніше таке було доступно на більших БПЛА.
Зрозуміло. І ще про сенсори.
Сенсори руху від Epson – це і MEMS, IMU, і високоточні кварцеві акселерометри, які стабільніші в довгостроковій перспективі, датчики вібрації, кварцеві гіроскопи – все це критично важливе для точної навігації та стабілізації.
Ось такий насичений огляд подій та технологій у світі РЕБ і БПЛА. Як бачимо, протистояння триває, на всіх рівнях.
Саме так. Безперервна гонка. Одні вигадують захист, інші – способи його обійти. Від тактичного до стратегічного, від РЕБ до кіберзагроз.
І на цьому тлі особливо, комічно виглядають випадки, коли всі ці дорогі технології летять шкереберть через одного блогера з телефоном.
Що ж, інформаційна гігієна – це теж зброя, і нею не варто нехтувати.
Дякуємо, що були сьогодні з нами в цьому випуску інформаційного дайджесту. Сподіваємось, цей аналіз був корисним, допоміг краще зрозуміти тенденції.
Окрему подяку висловлюємо гурту «Брати Гадюкини» за музичний супровід, додає бадьорості. І пам'ятаймо, щоб перемагати, треба не тільки воювати, а й думати. Цікаво, який наступний несподіваний поворот підкине нам ця технологічна війна. Може, над цим і варто поміркувати до наступного випуску.
Слава Україні!
Героям слава!